Українсько-шведський проєкт Re-framing my body-2 представив фотощоденники та історії жінок на війні. Він називається The War Edition.
А хто став його героїнями, як все починалося і кому це потрібно? Дізнаємось від кураторки, засновниці громадської організації «Мистецькі мандри» Катерини Радченко. Піду зустрічати. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Маєте гарний вигляд.
Дякую, доброго ранку.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Ботір, кофе.
Добрий ранок.
Дякую.
Катю, одразу перше питання. Як з'явилася ідея цього проєкту і яка його мета?
Ну, взагалі, проект був запущений ще в 2021 році, і ідея була саме працювати з українськими митчинями, українськими художницями на тему, як побороти стереотипи, які є в візуальній культурі в Україні на питання гендеру. І цей проект був запущений 2021 року разом з різними художницями з України.
Угу.
Він мав продовжуватися також в 2022-му, але із-за ескалації, із-за вторгнення Росії до України ми були вимушені змінити формат. І, власне, для нас було важливим, аби цей формат був адаптований під ситуацію. І говорити про стереотипи – це теж питання говорити про те, а як зараз перебувають жінки на фронті.
Угу.
І чому жінки вибирають цей шлях? Бо в нас немає офіційної мобілізації, але ми маємо дуже великі показники, коли дівчата і жінки обирають шлях долучитися до ЗСУ і бути присутніми на різних позиціях на фронтлайн. І тому цей проект трансформувався, і він, власне, зараз це історії 12 дівчат, жінок і небінарної особи, які опинилися і працюють на передовій, або перебувають там постійно, або приїжджають туди на якийсь термін. І це їхні приватні історії про те, як там і як їм працювати, як їм перебувати в цих умовах. І це також історії про те, як адаптуватися і чому саме вони прийняли це рішення поїхати на фронт.
А як ви обирали героїнь? Які у вас були вимоги до них? І що це саме за героїні? Я ж так розумію, що це не тільки військові будуть жінки, правильно? Хто це? Розкажіть більш детально.
Так, ми хотіли розказати історії не лише військовослужбовець, але також і волонтерок, а також ті, хто працюють як документалісти, фотографки або парамедики.
Парамедики, я так.
Тобто відкрити історію зі всіх різних боків. Говорячи про відбір, це, напевно, було найскладніше, бо ми змогли наразі розповісти лише 12 історій.
А їх же ж десятки тисяч.
Але, власне, їх так багато, і кожна з них є індивідуальною, кожна з них є неймовірно цікавою і важливою. І тому відбір, ну, Важко казати, що це був відбір. Ми просто зверталися до дівчат, які були готові, по-перше, поділитися своєю історією. Дівчата знаходилися так само і по знайомих, і через соціальні мережі, і по рекомендаціях, і тих, кого ми знаємо особисто. Тобто це було теж зараз наразі через волонтерів легко отримувати інформацію, хто перебуває на фронті. І, власне, далі вже було питання, наскільки вони готові поділитися своїми історіями, а саме головне, наскільки вони мають час. Бо теж дуже багато героїнь просто в момент створення проєкту перебували на активній фазі залучення в боях, і тому ми не могли відволікати і не могли, само собою, звертатися по історії. Тобто
Тобто, я правильно зрозуміла, якщо ми говоримо зараз про дівчину-парамедика, то вона знаходилася в зоні бойових дій і паралельно з вами спілкувалася і надавала всі потрібну інформацію, яка вас цікавила, правильно?
Ти все правильно зрозуміла.
деякі дівчата так, ну, тобто деякі дівчата просто записували голосові, деякі писали по можливості, деякі мали можливість зідзвонитися, або ж ми домовлялися і ми чекали, коли буде ротація, або буде вільний час в той чи дівчини, аби з ними зізвонитися і переговорити про це.
Скажіть, а хто працював над проєктом з нашого боку, а хто зі шведського?
Проект взагалі був ініційований шведською організацією Lava Dance Production.
Тобто вони самі до вас звернулися?
Ми з ними вже давно співпрацюємо.
Ага.
Тобто ми з цією організацією вже співпрацюємо, напевно, останні років 10 в межах різних мистецьких проєктів. Тобто ми знаємо один одного і довіряємо. І, власне, вони якраз хотіли зробити якийсь проєкт підтримки української творчої спільноти на початку, ну а потім це вже стало питання підтримки саме дівчат, які на фронті.
Угу.
І, власне, ми разом з ними, тобто я представляю організацію, громадську організацію «Мистецькі мандри», але також я є куратором фестивалю «Одеса Photo Days». І тому спільно ми ініціювали цей проект, який був також підтриманий Шведським інститутом. Це нам допомогло його реалізувати, нам допомогло це зробити його, ну, представити, по-перше, і зробити онлайн-версію, і зробити його доступним. І ця співпраця вилилась в цей продукт. І головне зазначити, що ця онлайн-публікація, яка є зараз, тобто ми її створили в першу чергу для поширення, бо ми хочемо, щоб ці історії почули.
Угу.
Угу.
І почули їх не лише в Україні, але й за кордоном. І тому ми максимально відкриті, намагаємося зв'язатися і з різними видавцями, і з різними організаціями, аби поширювати ці історії. І або всі 12, або лише одну історію, але або ці голоси цих дівчат були почуті.
Угу.
А де можна знайти збірку ось цих історій The War Edition?
Абсолютно всі 12 історій зараз розміщені в нас на сайті фестивалю Одеса Photo Days, thephotodays.org.
Угу.
Там є всі історії, і насправді, коли їх відкриваєте, здається, боже, це 90 сторінок, це так багато, але вони настільки захоплюють, і ви настільки поринаєте в цей абсолютно приватні історії, які ще візуалізовані приватними фотографіями з телефонів самих дівчат, тобто з того всього, що вони бачать на фронті. І воно настільки затягує, що це, просто не, якщо почати читати, від цього неможливо відірватися, бо це дуже таке інтимне занурення в цю розповідь.
У мене ще одне питання. Чи плануєте ви перекладати ці історії на різні мови країн світу і там поширювати цю інформацію, скільки жінок зараз в Україні беруть активну участь у бойових діях в різних своїх, скажімо, професіях?
Цей проект вже перекладений на англійську. І тому ми вже контактуємо з міжнародними організаціями, аби зробити публікації доступними за кордоном і теж поширити цю інформацію. Говорячи про інші мови, це насправді питання запиту. Буде запит, ми це зробимо.
А ви самі не ініціюєте ось ці запити, щоб сказати, от ми хочемо, щоб у вас це було показано, ми перекладемо це все, щоб просто і ваші люди знали, про що відбувається в Україні зараз.
Ми ініціюємо, але англійською, бо англійська все ж таки це та універсальна мова, яка нам допомагає просувати цей проект за кордон і комунікувати з іншими партнерами, тому це просування відбувається.
Так, так.
Але далі, якщо вже буде запит саме на якусь іншу мову, тоді це вже буде конкретне обговорення з інституцією. Ну і, власне, тоді будемо працювати на те, аби поширити іншими мовами.
Я так розумію, що це вже друга збірка, правильно, чи ні?
Це перша збірка саме з дівчатами, які працюють на фронті.
Ага.
Бо Re-framing my body, як перша частина, він був створений з художницями, і це було ще в 21-му році.
Чи плануєте ви робити третю збірку?
Ми плануємо багато робити, і ми плануємо, насправді, це навіть не питання кількості збірок, це питання кількості історій і різного погляду.
Історії, так, так.
Бо на сьогоднішній день ми вважаємо важливо говорити про війну, особливо за кордоном, не лише через військові дії, а через приватні історії. І це можуть бути історії підлітків, дітей чи жінок, але важливо саме про ці приватні історії, аби кожна людина за кордоном могла провести паралелі з собою, ідентифікувати і тоді, можливо, зрозуміти хоч трохи, що відбувається в Україні.
Тобто ми можемо чекати на третю частину, де будуть вже цивільні, так, які, можливо, були саме прямо-прямо перед цими бойовими діями, чи були під час бойових дій, можуть поділитися теж своїми історіями. Ми можемо на таке чекати.
Ми можемо чекати, але ми будемо реагувати на те, як буде розвиватися історія в країні і що буде актуальне на той час.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо. В студії "Ранку вдома" кураторка, засновниця громадської організації "Мистецькі мандри" Катерина Радченко.
Дякую.
Натхнення вам та нових ідей.
Дякую дуже.